Наприкінці дві тисячі двадцять другого року дітей-переселенців разом з батьками було дуже-дуже багато. Ми так думали, що ну, щось треба робити. З Краматорська релокувалась більша частина нашої команди. І ми почали проводити е, такі перші заходи. Думали, що ну, прийде хоча б там десять дітей, нас ніхто не знає. До нас зареєструвалось стільки дітей, що ми перший же раз провели два майстер-класи. Це великий масштабний проєкт, і для дітей, і для дорослих В П О він став вже частинкою їхнього дозвілля. І є такі діти, які приходять кожної неділі і суботи. Клас, я тут можу бути собою. Це не культурний хаб Донеччина, це рай якийсь.
Буквально за півгодини у цьому залі почнеться свято, яке відбувається щовихідних для родин із Донецької області, для дітей і батьків, які приходять сюди та проводять час разом. Ми в культурному хабі Донеччина і в цьому випуску розповімо їх історію.
Мене звати Раїса, я є координаторкою культурного хабу Донеччина. Це простір для внутрішньо переміщених осіб з Донеччини, які релокувались до Києва, до Київської області і тимчасово проживають тут, на Київщині.
Цей громадський простір відкрився в Києві півтора роки тому. У ньому проходять заходи і для дітей, і для дорослих. За цей період хаб відвідало багато переселенців, деякі з них стали постійними гостями.
Це багатофункціональний простір, в якому проходить дуже багато заходів, спрямованих на соціальну підтримку, на психологічну підтримку і культурний розвиток наших відвідувачів.
Цей випуск ми знімали в суботу. Саме в ці дні проводяться найактивніші заходи у великому залі з проектором – конкурси, танці, а ще покази мультфільмів. Зараз це місце дуже популярне серед родин із Донеччини. А як же все починалося?
Наша діяльність була зовсім іншою. Ми, звичайно, проводили деякі дитячі свята, але це не було нашою основною діяльністю.
У Краматорську компанія, в якій працює Раїса, займалася організацією масштабних заходів і прокатом концертного обладнання. Та після двадцять четвертого лютого їхня діяльність трансформувалася.
У дві тисячі двадцять другому році, наприкінці лютого, я вже переїхала спочатку до Закарпаття, а зараз мешкаю в Києві.
Тоді було все незрозумілим і невідомим, та команда хотіла чимось займатися.
Ми так думали, що ну, щось треба робити. Було дуже багато переселенців, це було, це було невеличке місто, але е, дітей-переселенців разом з батьками було дуже-дуже багато. І ми почали проводити е, такі перші заходи для дітей В П О е, з показами мультфільмів, там з невеличкою розважальною програмою. Потім ми зробили великий захід З нагоди Дня захисту дітей першого червня. І можна сказати, що це таким було підґрунтям для того, щоб тут в Києві здійснювати потім таку діяльність. Воно якось все так органічно вилилось те, що ну, зараз ми маємо це великий масштабний проєкт, який охоплює багато дітей, який став вже для і для дітей, і для дорослих В П О, він е, став вже частинкою їхнього, е, їхнього дозвілля по вихідних.
Команда не планувала тоді робити сталий тривалий проєкт. На Закарпатті вони організовували ситуативні заходи, а от у Києві вийшло по-іншому.
Цей простір розпочав свою роботу з листопада дві тисячі двадцять другого року. Розпочалось у нас все з масштабної події, це був проєкт «Марафон добрих подій». Це низка новорічних свят, які для, були проведені для діток В П О, які проживають на Київщині. І у нас тоді відвідало більше двох тисяч дітей. Щодня це були в режимі нон-стоп, по декілька заходів, ми їх заводили, це було ще бомбосховище. І таким чином ми стартанули з, ну, з такого масштабного великого проєкту.
Потім команда почала проводити менші заходи, експериментували, підбирали цікаві теми й активності для відвідувачів.
Перший захід – це е, був майстер-клас. У нас ще не було такої спільноти, у нас не було ще телеграм-каналу, тобто канал, каналів зв'язку з потенційною аудиторією. І ми вирішили зробити майстер-клас творчий. І думали, що ну, прийде хоча б там десять дітей, нас ніхто не знає, буде класно. І ми зробили оголошення і форму реєстрації. І тоді е, до нас зареєструвало стільки дітей, що ми перший же раз провели два майстер-класи. І ми зрозуміли, що, мабуть, це буде користуватись попитом, що необхідно створювати такий простір, де можна буде ось таким чином комунікувати, взаємодіяти з нашою аудиторією. І все, і все воно так органічно пішло, пішло, пішло. Поступово почали додаватись різні заходи, різні напрямки діяльності.
У культурного хаба Донеччини є два зали. Перший – це кінозал, там, де відбуваються загальні заходи для дітей і дорослих. А ось тут культурні майстер-класи для діток. Організатори намагаються максимально урізноманітнити дозвілля своїх відвідувачів. Наприклад, тут діти можуть малювати, ліпити щось, вчитися чомусь новому, а в сусідньому залі відбуваються різного роду майстер-класи із танців або просто дозвілля чи перегляд мультиків або кінофільмів.
Ми знаходимося на одній з локацій культурного хабу Донеччина. Це творча майстерня, це місце, де проводяться творчі майстер-класи для дітей, заняття з арт-терапії для дітей, Заняття з анімаційного малювання для діток і заняття з дудл-арту, простого малювання. Це такі постійні наші заходи, які проводяться для дітей щонеділі.
А скільки заходів на місяць в середньому у вас відбувається?
Щонайменше тридцять заходів проводяться в культурному хабі Донеччина. Окрім заходів, які проводяться тут, у нас е, також є заходи, де ми виступаємо як партнери, і заходи проводяться на різних локаціях, наприклад, в інших торгівельних центрах або в музеях.
Доки ми спілкуємося з Раїсою в креативній кінозалі, другій локації хабу, діти вже влаштувалися на кінопоказі.
Креативна кінозала – це простір, в якому проводяться більш масові заходи, які розраховані на сімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят дітей. Це місце для проведення родинних свят, які у нас проводяться щосуботи. Суть цього заходу – це розважальна програма для діток та кінопоказ спільний для діток та їхніх батьків.
Розкажіть про заходи для дорослих, тому що у вас в основному, наскільки я розумію, для діток відбуваються якісь івенти, але і для дорослих також. Що це за заходи і е, наскільки вони популярні серед дорослої аудиторії?
Коли батьки приводять діток, то вони, в принципі, їм нема чим зайнятися, вони просто чекають. І ми вирішили паралельно на двох локаціях в неділю робити такі заходи для діток і паралельно для дорослих. І таким чином почали проводити спочатку кінопокази для дорослих, це ми показуємо найкращі стрічки українського або світового кінематографа. І так почалося все з кінопоказів, і потім ми почали проводити заняття з арт-терапії для дорослих. І так, так воно поступово дорослі почали приєднуватись до наших заходів.
Для багатьох відвідувачів вікенд у культурному хабі «Донеччина» став уже традиційним.
Є такі діти, які приходять кожної неділі і суботи. От для них це просто вони тут знайшли друзів вже, вони вже спілкуються поза межами хабу.
Для дітей, відірваних від своїх домівок, заходи в хабі стали можливістю завести нових друзів та соціалізуватися.
Є дітки, які навчаються ще у школах Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, тобто вони онлайн продовжують навчання в цих школах, яких вони, в тих містах, з яких вони приїхали. І вони, навчаючись онлайн, звичайно, певним чином позбавлені можливості офлайн спілкуватись повноцінно, так як це роблять діти в школі. Там. І їм цього не вистачає. І коли ось вони сюди приходять, вони прям, їм дуже це подобається, вони обзавелись вже друзями і прям стійкими такими зв'язками між собою. Діти стали більш соціалізованими, які от зазнали на собі наслідки війни та якихось стресових ситуацій. У нас же проводяться заняття з арт-терапії також з психологом. І батьки підходили і казали, що ми вдячні за ці заходи, тому що це реально допомогло.
Наталя прийшла сьогодні з доньками. Вони приїхали до Києва з Костянтинівки і зараз уже стали постійними відвідувачами заходів хабу.
Ми випадково дізналися про хаб Донеччина. Нас запросили відвідати культурний вечір нашого земляка Василя Стуса. І ми дізналися, що є такий хаб, що вони проводять дуже багато заходів. Така розважальна, насичена програма, і це дуже важливо для внутрішньо переміщених осіб. Вони не можуть собі дозволити відвідати кінотеатри. А тут це все замінює. В них є повноцінна програма на вихідні кожної неділі, кожної суботи. В них на дванадцять вони вже знають, що вони будуть відвідувати свято.
Є діти, які прийшли, прийшли до нас ще вперше, і які були зовсім іншими. І дуже сильно, я навіть нещодавно задумувалась над тим, як діти, які тоді раніше приходили, які вони були скуті, вони були не, ну, не дуже комунікабельні, наскільки вони зараз вже такі, ну, як зірочки такі, вони там все, ну, вже від тієї дитини не лишилось нічого просто. Вона, вона активна, вона тут зі всіма шутить, спілкується, десь щось таке бешкетує.
Раїса говорить, що хаб – це щось більше, ніж просто дозвілля. Команда отримує заряд емоцій від того, як змінюються діти після цих заходів.
Ми е, співпрацювали з кей еф сі, і іноді вони пригощали діток морозивом. І ось коли це було вперше, а, <laughs> я оголошувала після там заходу, після майстер-класу, я оголошувала, оголошувала дітям про те, що увага, а зараз ми йдемо, ну це був такий сюрприз кожного разу, а зараз ми йдемо і будемо їсти морозиво в кей еф сі. І у нас є такий хлопчик Анатолій, він постійний відвідувач наших заходів, такий дуже позитивний хлопець, і він такий стоїть, і така більш-менш тиша, і він такий кричить на весь голос, що це не культурний хаб Донеччина, це рай якийсь. І он, він такий щасливий, задоволений. Там. Це, це взагалі для нього це було прям просто шквал емоцій позитивних.
А як потрапити до вас на захід?
У нас є телеграм-спільнота, це основне, основний спосіб комунікації з нашими потенційними відвідувачами. Він так і називається «Культурний хаб Донеччина». Ми публікуємо кожної середи або іноді четверга анонс майбутніх заходів на вихідні із формами реєстрації. Нас небагато, але це люди, які прагнуть щось робити, які отримують, я сподіваюся, задоволення від того, що, що роблять. Ну тут насправді я думаю, що неможливо не отримувати задоволення, тому що наша діяльність, вона пов'язана із емоціями, в першу чергу дитячими. Те, що ми робимо це з великою користю для, для суспільства, ми це відчуваємо напряму, безпосередньо, отримуючи цей фідбек від наших відвідувачів.
Друзі, дякуємо, що були з нами. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, а ми зустрінемось з вами дуже скоро, вже наступного четверга, із новими героями та новими історіями.